У північно-східному секторі зони АТО біля Луганська після кількагодинного, принаймні ззовні, так здавалося, затишшя, поновились обстріли з боку бойовиків. Станиця Луганська, Кримське, Трьохізбенка, Троїцьке. Географія артнальотів, правду кажучи, не змінюється, але кількість обстрілів, стверджують українські воїни, помітно зросла. Світлана Фечун перебуває нині в безпосередній близькості від передової. Світлано, я вітаю вас. От, е, яка ситуація на цю мить у, на фронті у Луганській області?
Олександра, щойно надійшла інформація, що Росія розташувала бойову авіацію у п'ятдесяти кілометрах від Луганська. Авіабаза знаходиться безпосередньо поблизу місця бойових дій. Не припиняють бойовики і артобстріли. Протягом дня вони кілька разів намагалися атакувати опорні пункти та блокпости українських військових. Під обстріли з градів, артилерії та мінометів потрапляли населені пункти Станиця Луганська, Кримське, Щастя, Трьохізбенка та Троїцьке. Перебитий газогін у Щасті залишив без газопостачання кілька селищ. Оперативної інформації щодо постраждалих поки немає. Сьогодні в Старобільську ховали дев'ятьох невідомих воїнів, які загинули під час бойових дій, захищаючи мирні міста від сепаратистів. Загиблих ховали у закритих трунах, адже їхні тіла понівечені до невпізнаності.
Группа пыталась э, бойцов э, отбить э, тридцать второй блокпост и направилась э, внутрь по коридору. И была э, со всех сторон атакована, и погибли бойцы. Э, к сожалению, большинство тел э, неизвестно их местонахождение. Нам э, передали ш- э, три тела и шесть э, останков тел.
Проводити в останній шлях загиблих бійців зібралися майже тисячі місцевих жителів Старобільська. Багато було як дорослих, так і дітей, підлітків. Приносили квіти. З героями прощалися під гімн України, який виконав трубач з Майдану.
И жаль этих ребят, жаль семьи, жаль матерей. Я сама мать, поэтому я, я не представляю горе матери. И мы хороним неизвестных ребят, это значит, матери не знают, они ждут. И э, представить ее боль. Война идет совсем рядом, сто километров от нас, а у нас, у нас тихий, спокойный город. Мы пьем чай, пьем кофе, мы едим хлеб, мы ходим, дети ходят в школу, а и только благодаря этим людям.
Загиблих поховають на місцевому цвинтарі Старобільська. Там вже є майже три десятки могил невідомих захисників Луганщини. Їхні особи можна встановити лише за допомогою генетичної експертизи, якщо загиблих шукатимуть родичі.
Відібрані генетичні матеріали е, з кожного е, тіла і направлені на ідентифікацію, на проведення ідентифікації до Харкова. Коли буде проведена вся процедура, далі будуть надані інформація до воєнко-, до воєнкоматів. Я думаю, що родичі, котрі шукають своїх синів чи чоловіків, вони можуть отримати це абсолютно безкоштовно.
На цей час у мене, у мене вся інформація, Олександре.
Світлана, дуже дякую вам. Закликаю зайвий раз без потреби не ризикуйте, будь ласка. Світлана Фечун щойно була на прямому зв'язку з Луганщини. Сьогодні там поховали дев'ятьох українських воїнів. Їхні імена на цю мить залишаються невідомими. І буквально щойно стало відомо, що Російська Федерація у безпосередній близькості від українського кордону, буквально на відстані півсотні кілометрів від лінії фронту, розмістила власну військову авіацію.